Ми доводимо, що Російська Федерація використовує фейкові, надумані, придумані звинувачення України, звинувачення України у вчиненні якогось міфічного геноциду на Донбасі, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, і що саме цей міфічний геноцид став підставою повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Тобто цей спір про те, що Російська Федерація порушує Конвенцію про геноцид, маніпулюючи, спекулюючи, нівелюючи поняття злочину геноциду для виправдання своєї злочинної поведінки. Тобто саме є, це є предметом цього спору, і зараз ми знаходимося на юрисдикційній стадії. Тобто нам зараз важливо прийняття рішення Міжнародного суду про те, що він має юрисдикцію слухати вже потім цю справу по суті.
У Палаці миру в нідерландській Гаазі майже два тижні точилися юридичні баталії. У Міжнародному суді ООН проходили слухання попередніх заперечень, висунутих Російською Федерацією у справі щодо звинувачень у геноциді за Конвенцією про запобігання злочину геноциду та покарання за нього. Слухання проходили у два раунди. Під час своїх виступів представники Російської Федерації замість наведення аргументів та обґрунтування своєї позиції фактично використали трибуну Міжнародного суду, щоб повторити тези російської пропаганди.
Твердження, зокрема російських представників, багато в чому були пропагандистськими, і просто це було використання суду у пропагандистських цілях. Але знову ж таки, можливо, це спрямовано на внутрішнього користувача, можливо, це бажання якихось заголовків іноземних медіа, я, я не можу казати, яка була чітка їхня мета. Тобто держава, коли вона бере участь у слуханнях в міжнародному суді, їй видається певний час. І держава вправі цей час використовувати так, як вона вважає за потрібне. Якщо е, держава-агресор вважає, що доцільно годину свого виступу витратити на пропаганду, то Україна вважає, що цю годину можна використати на детальний юридичний аналіз, тому що, зрештою, Міжнародний суд не аналізує пропаганду, він аналізує норми міжнародного права і їх застосування. Важливо розуміти, що Міжнародний суд ООН – це головний судовий орган Організації Об'єднаних Націй. Це не платформа для пропаганди. Тому, якщо інша сторона вважає доречним використовувати свій час у суді для таких тверджень, ми вважаємо, що той час, який відведений нам, ми маємо використовувати для аргументів по е, тому питанню, яке наразі для суду стоїть. Чи має він юрисдикцію слухати справу по суті? Отже, тому наші аргументи були максимально юридичними, максимально базувалися на нормах міжнародного права, адже, ще раз, для нас було ключовим показати, що Російська Федерація порушує Конвенцію про геноцид, І що положення Конвенції про геноцид, які стосуються питання вирішення спорів за конвенцію, що вони застосовні у цій ситуації, що існує спір.
А чому е, так важливо зараз для е, світу, щоб ця конвенція правильно трактувалася, так, щоб е, відбувся цей судовий процес? І другий момент, чому це важливо для України, чому важливо для нас, що відбувся цей процес?
Угу. Ну, безумовно, наразі важливо, щоб Міжнародний суд ООН прийняв рішення, що в нього є юрисдикція. Вже потім, сподіваємося, після цього рішення ми вже будемо слухати цю справу по суті. Чому це важливо для світу? Я думаю, тому що Конвенція про геноцид, як я сказав, це один з ключових міжнародних договорів системи сучасного міжнародного права. Це той міжнародний договір, який виріс, і я про це, зокрема, говорив у своїй вступній промові, він виріс на оцих залишках світового, ви знаєте, порядку і з тих, з тих жахіть, які були вчинені під час Другої світової війни, під час Голокосту. І світ зрозумів, що таких жахіть більше не може бути, і тому має бути конвенція про геноцид. Тому ця конвенція має говорити про те, що не можна винищувати людські групи просто так, на основі якогось там бажання якогось хворобливого диктатора, так, і що за конвенцією про геноцид є чотири захищені групи – національна, етнічна, расова, релігійна. І що винищення цих груп є злочином. І геноцид дуже часто, ви знаєте, називають у міжнародному праві crime of the crimes, тобто злочин серед злочинів. І не можна спекулювати цим поняттям, це дуже серйозні звинувачення. А знайти виправдання своїй, продовженню своєї агресії, знайти виправдання своєму повномасштабному вторгненню, апелюючи до геноциду, це, це, це дуже небезпечне порушення. Тому що завтра це зробить хтось інший. І знову ж таки, без будь-яких доказів, без будь-яких фактів, без будь-яких документів міжнародних організацій. Держава просто так, на основі чогось, свого якогось розуміння, говорить, що інша держава вісім років вчиняла геноцид, тому ми підемо на неї війною. Так не може бути. А нам потрібно мати рішення міжнародних судових органів, які будуть е, закріплювати те, що Російська Федерація порушує міжнародне право. Нам потрібно мати портфоліо цих рішень для того, щоб ми дійсно, не лише ми з вами говорили як, як громадяни держави, яка постраждала від цієї агресії, так, що, що Російська Федерація порушує міжнародне право. Нам треба міжнародні судові рішення про це. Це зафіксує це і не буде жодних питань. У нас будуть ці рішення. Це перший момент. Другий момент, звичайно, ми прагнемо історичної правди і справедливості. А правда і справедливість – це, знову ж таки, це в тому числі думка найвищих судових інстанцій світу про російську агресію проти України.
А третій момент – це можливість репарації компенсації, тому що коли Міжнародний суд ООН приймає рішення по суті справи, що одна з держав порушила певні міжнародні зобов'язання за певними міжнародними договорами, то він може приступати до стадії репарації, до визначення питання репарації і компенсації. А тому це все важливі фактори.
Як би ви підсумували ці майже два тижні слухань в Міжнародному суді ООН у справі щодо звинувачень у геноциді?
Я вірю і сподіваюся, що Міжнародний суд врахує позицію України, врахує позицію тридцяти двох держав, що долучилися. Українська юридична команда навела всі аргументи для того, щоб Міжнародний суд ООН мав підстави прийняти рішення, що він має юрисдикцію слухати цю справу по суті.